Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми розглянемо з вами та протестуємо новий хайп-проект, в якому ми отримаємо бонус за реєстрацію в розмірі 200 USDT абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І після переходу потрапляємо на сам сайт. Тут ми бачимо, що нам надається бонус в розмірі 200 USDT, і ми будемо отримати на ці бонуси 0,1% щодня. І також, що ми можемо отримати за кожного реферала $5 на депозитний баланс. Тобто ми ці кошти не можемо виводити, а лише отримуємо на них дивіденди. Далі ми можемо переглянути їхні тарифні плани і також криптовалюта, з якою ми можемо тут працювати, так як поповнювати, так і виводити всі криптовалюти. Ну і далі нам потрібно пройти реєстрацію, для цього натискайте Get Started, далі вводите всі свої дані, нам не потрібно підтверджувати свою електронну пошту, нам просто прийде лист, що ми зареєструвалися, і ви відразу попадете в свій особистий кабінет. А так як я зареєстрований, мені потрібно авторизуватись, ввожу свої дані, натискаю «Війти» і потрапляю в свій особистий кабінет. Тут ми бачимо наш баланс, тут будуть відображатися наші кошти, які ми вже зможемо з вами виводити. Тут ми бачимо, що у нас є зараз депозит в розмірі $200, він активується автоматично. І далі бачимо баланси криптовалют, яких ми можемо виводити тут свої зароблені кошти. Далі у нас іде інвестиції, тут ми можемо робити депозит, також переглядати мінімальні суми депозиту по тому чи іншому тарифному плану. Просто натискаємо, обираємо тарифний план і бачимо, яка мінімальна сума депозита по тому чи іншому тарифному плану. Також ми бачимо, які відсотки ми будемо отримати. Ну і звичайно, чим більший наш депозит, тим більші відсотки ми зможемо отримати. Для того, щоб зробити поповнення, ми тут просто вводимо суму, на яку ми будемо поповнювати, натискаємо Invest і далі нам потрібно суму, яку ми хочемо інвестувати, перевести на цей гаманець, або з мобільного пристрою можна використати QR-код, і після того, як ви переведете ці кошти, вони поступлять вам на баланс. Але, звичайно, я нікого не закликаю сюди інвестувати і взагалі б не радив інвестувати в такі проекти, тому що вони доволі ненадійні, вони можуть заскамитись в будь-який момент, тому краще спочатку пробувати та тестувати такі проекти без вкладень, але якщо він буде стабільно працювати, кожен може вирішити для себе, чи потрібно йому інвестувати. Але пам'ятайте, що інвестиції в інтернет є доволі ризикованим способом інвестицій, і ви можете втратити свої кошти. Далі ми можемо переглянути наші інвестиційні плани. Тут у нас відображається наш бонусний депозит, він нам надається на 730 днів. І тут ми також будемо бачити, скільки вже виплат у нас було та скільки ми отримали. Далі ми зможемо тут реінвестувати, але зараз ця вкладка в мене не працює, так як в мене нема коштів для реінвестицій. Але я думаю, що реінвестиції також підтягнуті до тієї суми, яку ми можемо інвестувати. Тобто, якщо нам потрібно мінімум інвестувати 100 TRX, то реінвестувати ми також зможемо цю суму. Далі в нас йде вкладка виплати. Тут ми просто обираємо валюту, в якій ми будемо виводити. Далі бачимо, у нас відразу відображається мінімальна сума виплати, тут нульові комісії на вивід, і в останній вкладці ми бачимо наш підв'язаний гаманець тієї чи іншої криптовалюти. Для того, щоб підв'язати свій гаманець, ми можемо натиснути ось тут на Is Not Set, нас перекине на вкладку My Wallet, і тут ми підв'язуємо гаманці тієї криптовалюти, з якою ми будемо працювати, та виводити з цього сайту. Також обов'язково дивіться мережу, яку ви обираєте, тому що, наприклад, якщо ви будете виводити в бонусі, вам потрібен гаманець BEP20, взяти ми його можемо на любій біржі і вивести зароблені кошти собі на біржу. Тому на це також звертайте увагу. Далі в нас відображаються наші транзакції. Як бачите, я вже наклацав щодо депозитів, дивився про роботу сайтів, і зараз в мене ці якби депозити відображають в транзакціях, тобто я можу зараз просто перевести ту суму і поповнити свій баланс. І також ми бачимо, що в нас активований наш бонусний депозит, і він вже почав працювати. Також ми можемо сюди запрошувати рефералів, так як я вже говорив, за кожного реферала ми отримуємо по 5 доларів. Тут є трьохрівнева реферальна система. Тут ми бачимо наше реферальне посилання, і тут будуть відображатися наші реферали, далі активні реферали, скільки вони інвестували та скільки ми заробили. І тут ми вже зможемо виводити ці кошти собі на основний баланс. Якщо я вірно зрозумів, то якщо вам йдуть реферальні відрахування за інвестиції вашими партнерами, то мінімальна сума для виводу становить лише 1 USDT, тому сюди, звичайно, можна спробувати запрошувати партнерів і також на цьому заробити. Також тут є програма Bounty, тобто ми можемо записати відео на YouTube або TikTok, або зробити пост в різних соціальних мережах і за це отримати до 500 доларів. Але ці кошти також ми не зможемо вивести, вони нам будуть нараховані на бонусний рахунок, і за них ми також будемо отримувати дивіденди. Ну і остання вкладка — це в нас Setting. Тут ми можемо змінювати свій пароль. Ну і ось такий проект був у мене сьогодні на огляді. Скільки, звичайно, він пропрацює, я не можу сказати. Можливо, до того часу, поки ми назбираємо мінімальну суму для виплати він із камоне, але спробувати варто, так як ми сюди нічого не вложуємо і нам не потрібно сюди заходити кожен день, ми просто можемо зареєструватись, якщо ви не запрошуєте партнерів, і далі просто чекаємо, поки назбирає мінімальна сума для виплати, і виводити ці кошти. Тому, кому цікаво, переходимо та реєструємося. А я дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.